Вітаємо, любі! З вами, як завжди, Tigrolin, і цей ролик присвячується такому невеличкому сюжетному завданню з пошуком наших цікавих гарних іграшок Еріси. Основний сюжет більш повний буде 31 липня, дуже сильно чекаємо на нього. Ну а поки проходимо те, що є. Перед початком ролику будемо раді вашій вподобайці. Ну а також дякую моїм друзям, які допомогли з озвучкою персонажів.
То ти повернулася. Прийшла, щоб бешкетувати в моєму лігві? Диявольська прірва не місце для ігор. Я була б вдячна, якби ти і твої темні подружки збагнули це.
Ти на їхньому боці?
Ні, ми, Вала, прагнемо врівноважити терези долі, а не схилити їх. Я зі своїми сестрами була внизу, чекали свого часу, спостерігали. Темні вершники своїми витівками мимоволі стабілізували вихор хаосу. Це завжди буде загрозою, але зараз вона не є нагальною. Втім, в нас є інші проблеми. Ляльки. Ти теж їх бачила. Виготовляє їх ця мармизя Еріса. Приведи їх до мене, і я стримаю хаотичну магію. Будь напоготові. Все здається спокійним, коли ти в самому серці бурі. Залишайся з друзями, адже найгірше ще попереду.
Після розмови з Валою нам потрібно знайти 16 іграшок, які розкидані по всьому Йорвіку, тож далі будемо шукати їх. Ну і перша іграшка знаходиться біля дерева охоронця життя, тут недалеко в забутих полях, тож збираємо. Інша іграшка знаходиться в напрямку болот відьми Пі. Інша знаходиться біля нашого улюбленого Ідріса. Четверта біля замку Сільвергрейд. П'ята біля нашої улюбленої місіс Холдсворт. Наступна в нас знаходиться на оновленій частині Морленда, там ближче до моста. Сьома біля аббатства Дойль. Восьма по стежці до Форту Марія. Наступна іграшка знаходиться в корінні на острові Південного Копита. Десь тут покружляємо біля нашого основного дерева і <laughs> з'явиться наша іграшка.
Наступна на фермі Голдспур, там, де ми безпосередньо вперше зустріли Ерісу. Наступна іграшка знаходиться в напрямку нашої ферми Дью. Якщо пам'ятаєте, там у нас ще проходив основний сюжет перед тим, як ми спасали Анну, тож приблизно там знаходиться вона. І наступна вже безпосередньо ближче по стежці до ферми Дью. Наступна знаходиться у найдальнішому куточку Йорвіка, а саме біля зачиненого проходу до попельнястих земель, тож бажаю вам успіхів туди дібратися. І згадати часи, коли туди можна було бігати тільки на окремих породах дуже-дуже сильно швидко. Наступна знаходиться біля дерева в Тейлтоп, не дуже далеко від Батману. Наступна знаходиться на шляху до таємного кола. І остання іграшка знаходиться за водоспадом у оновленому Велдейлі по дорожці, як їхати до чемпіонату Велдейла. Ну, а тепер ходімо виконувати завдання. Сів, це ти? Я не можу рушити коня.
Зачекай, ти справді щойно розмовляла з каменем? Ха! Не бійся, Люба, я хочу лише поговорити. Отже, передбачувана п'ята духовна вершниця знову одна. Ми з тобою обидві вже не ті, ким хотіли бути. Ти про це думала? Є темні вершниці, духовні вершниці і ми. Інші так жорстокі до мене. Я не хотіла заподіяти шкоди тій дівчині. Я просто ще не контролювала свої сили. Мені потрібен лише друг.
Я не знаю, чи можу тобі довіряти. Ти намагаєшся мене обманути. Я розумію.
Справді? Ти справді? Я знаю, що у тебе був не найкращий досвід із темними вершниками, але я не така, як вони. Я більше не сію хаос, і щоб довести тобі це, запитай мене про що завгодно.
Ти справді дитина, що з твоїм конем? Розкажи мені про Брамблтуін. Чому ляльки? Розкажи мені про Брамблтуін.
Ні, так холодно, так темно, так самотньо. Я не зробила нічого поганого, і все ж вони заманили мене в пастку. Я ніколи не назву їхніх імен. А потім мої темні сестри не поспішали мене рятувати. Вони були надто зайняті вами, духовними вершниками. Мої так звані друзі забули про мене. Досить, з мене досить розмов. Я так більше не можу.
Я сказала, що я не така, як інші темні вершниці, і я не збрехала. Вони дозволили тобі перевершити їх. Я не дозволю. Спершу візьму своїх стічів, яких ви збирали. Дякую, до речі. Потім я покінчу з тобою і твоїм конем, і насолоджуватимусь твоїми стражданнями. Чи, може, залишу тебе в живих, ув'язню твою злість у моїх улюблених стічі і змушу танцювати. З розбратом вихору хаосу на кінчиках моїх пальців мене не зупинити.
Не так швидко.
Синя відьма, що ж ти зробиш? Закидаєш мене камінням?
Йди геть, якщо не хочеш залишитися в пастці в Брамблтунді ще на тисячоліття.
Змусь мене.
Вона втекла. Це має бути востаннє, коли ми її тут бачимо. З тобою все гаразд?
Ви прийшли вчасно.
Я була тут весь час. Мені просто треба було зачекати, подивитися, що вона збирається робити. Мені завжди було цікаво, як Еріса змогла так швидко відновити свою енергію після того, як ув'язнення... Ну, це не має значення. Вихор хаосу. Вона якимось чином черпає енергію, виснажує її так, але й дестабілізує її ще більше. Ви зустрілися віч-навіч з усіма темними вершниками. Чи розумієте ви загрозу, яка чекає на вас попереду? Наслідки трансформації Конкорд починають проявлятися. Ми побачимось знову, коли доля вирішить це.
Ну що ж, і на цьому все. Такий невеличкий міні-квестик з зайнятістю в пошуках <laughs> наших іграшок Еріси. Дуже надіюся, що нам колись дадуть безпосередньо таку іграшку собі в кінну сумочку. Мені вона подобається, напишіть у коментарях, чи подобається вона вам. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Велике дякую за перегляд, велике дякую друзям за озвучку. Ну, а наступний сюжетний квест чекаємо 31 липня. Бувайте, бережіть себе та рідних.